Вітаю вас, учні десятого класу! На попередньому уроці ми з'ясували основні властивості рідкого стану. Це загальні властивості рідини. Окрім загальних властивостей рідини, можна окремо виділити властивості, які має поверхневий шар рідини. Тож темою нашого сьогоднішнього уроку є поверхневий натяг рідини, змочування, капілярні явища. Ознайомившись з матеріалом сьогоднішнього уроку, ми зможемо дати відповідь на такі питання. Перше. Чому водомірка не тоне у воді? Друге. Чи можна в склянку налити води з гіркою? Третє. Чи правильним є вислів «вийшов сухим, як гуска з води»? Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. З'ясуємо особливості взаємодії частинок рідини, які знаходяться в поверхневому шарі рідини. Виходячи з основних положень М К Т, ми знаємо, що рідини складаються з молекул, які рухаються та взаємодіють. Найхарактернішою властивістю рідини є те, що на межі з газом рідина утворює вільну поверхню. З'ясуємо, чим відрізняються дії молекулярних сил всередині рідини та на її поверхні. На кожну молекулу рідини діють сили притягання сусідніх молекул. Ці сили для молекул М один та М два, що містяться всередині рідини, взаємно скомпенсовані. Тобто середнє значення рівнодійної сил притягання близьке до нуля. Випадкові зміни величини і напрямку цієї рівнодійної змушують молекули здійснювати лише хаотичний рух всередині рідини. Рівнодійна ж сила F, що діє на молекули М три та М чотири, які містяться на поверхні рідини, відмінна від нуля, адже над поверхнею рідини її молекул значно менше, ніж усередині. Таким чином, рівнодійна сил притягання, що діє на молекули, які розміщені в поверхневому шарі, товщиною, яка дорівнює радіусу міжмолекулярної взаємодії, направлена вниз усередину рідини. Унаслідок цього молекули поверхневого шару чинять молекулярний тиск на рідину, стягуючи її поверхню до мінімуму. Це явище називається поверхневим натягом. Сила поверхневого натягу – це сила, яка діє вздовж поверхні рідини перпендикулярно до лінії, що обмежує цю поверхню, і прагне скоротити площу вільної поверхні до мінімуму. Щоб молекула з глибини рідини потрапила в поверхневий шар, потрібно виконати роботу проти нескомпенсованих міжмолекулярних сил. Це означає, що молекули поверхневого шару рідини, порівняні з молекулами всередині рідини, мають надлишкову потенціальну енергію. Ця надлишкова енергія є складником внутрішньої енергії рідини, і називається поверхневою енергією. Позначається буквою W і вимірюється в джоулях. Щоб визначити поверхневу енергію, необхідно площу поверхні рідини помножити на коефіцієнт поверхневого натягу. Що ж таке коефіцієнт поверхневого натягу? Коефіцієнт поверхневого натягу дорівнює відношенню сили поверхневого натягу до довжини лінії, що обмежує поверхню розділу і вздовж якої вона діє по дотичній в кожній точці, перпендикулярно до будь-якого елемента лінії розділу середовищ. Також визначення коефіцієнта поверхневого натягу можна дати з точки зору енергетичних характеристик. Коефіцієнт поверхневого натягу рідини – фізична величина, яка характеризує дану рідину і дорівнює відношенню поверхневої енергії до площі поверхні рідини. На практиці для визначення коефіцієнта поверхневого натягу користуються певними методами, зокрема методом відрива дротини та методом відриву крапель. Нижче ви бачите формули, які використовуються в даних методах. Величини, які використовуються в формулах, легко визначаються безпосередньо при проведенні експерименту. Слід врахувати, що значення коефіцієнту поверхневого натягу деяких речовин визначений. Також слід врахувати, що коефіцієнт поверхневого натягу залежить від деяких параметрів, зокрема від температури. Тому в таблицях з коефіцієнтами поверхневого натягу також зазначають температуру, при якій отрималося дане значення. Залежність коефіцієнта поверхневого натягу від температури можна пояснити на основі М К Т. Врахувавши, що при зміні температури змінюється швидкість руху частинок, що в свою чергу веде до зменшення сили міжмолекулярної взаємодії. Також коефіцієнт поверхневого натягу залежить від роду рідини. Кожна рідина характеризується своєю силою міжмолекулярної взаємодії. Значення коефіцієнта поверхневого натягу також залежить від наявності в складі рідини поверхнево-активних речовин, скорочено ПАР. Поверхнево-активними речовинами називаються хімічні речовини, які зменшують поверхневий натяг рідини. Основною кількісною характеристикою ПАР є поверхнева активність, здатність речовини зменшувати величину сігми. До таких речовин, наприклад, належить звичайне мило, пральний порошок, спирти, миючі засоби тощо. І четверте, від чого залежить значення коефіцієнта поверхневого натягу, це від властивостей газу, з яким рідина контактує. Де ми з вами стикаємося з проявом сил поверхневого натягу. Сили поверхневого натягу дають можливість водомірці бігати по поверхні води і не тонути. Завдяки силам поверхневого натягу вода, пролита в кабіні орбітальної станції, приймає форму кулі, як і мильна бульбашка, яку ми видуваємо. Цікавий факт: незалежно від форми рамки, яку ми використовуємо для отримання мильної бульбашки, трикутну, прямокутну, овальну тощо, бульбашки завжди приймають форму кулі.
так як сили поверхневого натягу змушують її приймати мінімальну форму, яка відповідає формі кулі. Краплі дощу та краплі, які падають з-під крану, також набувають форму кулі під дією поверхневих сил. Дрібні металеві предмети, такі як скріпки, голки, леза, монети, можуть з легкістю плавати на поверхні води і не тонути. Все це також за рахунок поверхневих сил. І саме за рахунок сил поверхневого натягу в склянку можна налити води з гіркою. А що ж там з гускою? Сухою вона виходить із води чи ні? А саме головне, чому? Щоб дати відповідь на ці питання, слід ознайомитися з таким явищем, як змочування. Перевірити, змочує рідина поверхню даного тіла чи ні, доволі просто. Достатньо крапнути на його поверхню невелику краплю даної рідини і розглянути її профіль. Якщо вона розтеклась по поверхні тіла, це говорить, що дана рідина змочує дане тверде тіло. В цьому випадку сила взаємодії між молекулами рідини менша від сил взаємодії між молекулами рідини і твердого тіла. Наприклад, вода дуже добре змочує поверхні паперу, сухої деревини, каменю, цегли тощо. І не змочує, якщо поверхня жирна. Тому гуска дійсно виходить з води сухою, тому що її пір'я вкрите шаром жиру. Якщо ж на поверхні твердого тіла рідина згортається в кульку, то це свідчить, що дана рідина не змочує дане тверде тіло. І сили взаємодії між молекулами рідини більші, ніж взаємодія між молекулами рідини та твердого тіла. Дані випадки також можна охарактеризувати кутом тета, який визначає кривизну краплі. Для змочуючої рідини кут тета лежить в межах більше або дорівнює нулю і менше дев'яноста градусів. А у випадку незмочуючої рідини приймає значення більше дев'яноста або ж менше або дорівнює ста вісімдесяти градусів. З явищем змочування пов'язані капілярні явища, коли рідина самовільно підіймається по вузьких каналах, які називаються капіляри. Капіляри – це вузькі трубки, діаметр яких набагато менший за їх довжину. З капілярами ми стикаємося в різних сферах нашого життя. Серветки і рушники, гігроскопічна вата і марля. Всі ці матеріали вбирають вологу за рахунок наявності в них капілярів. З уроків біології вам відомо, що наше тіло цілком вкрите капілярами, що забезпечують кровообіг. Зволоження ґрунту від підземних водяних артерій теж здійснюється за рахунок наявності в ньому капілярів. Коріння рослини і сама рослина представлена також безліччю капілярів. Особливу увагу капілярним явищам приділяють в будівництві при зведенні фундаментної та цокольної частини будинків. Стіни будівель дуже добре проявляють себе як капіляри, проводячи вологу з ґрунту вгору по стіні і в житлове приміщення. Тому на етапі будівництва намагаються гідроізолювати саме фундаментну та цокольну частину будівель, використовуючи різного роду суміші та гідроізолюючі матеріали, рубероїд, бітумно-каучукові мастіки, полімерні геомембрани тощо. З'ясуємо, на яку висоту може піднятися рідина в капілярі. Тут слід враховувати явище змочування та незмочування. Якщо рідина змочує стінки капіляра, то рідина підіймається по капіляру і верхня поверхня рідини, меніск, буде увігнутий. Такий вигляд меніска можна помітити, коли вода знаходиться в скляній посудині. Молекули води сильніше взаємодіють з стінками скляного капіляру, ніж між собою, тому самовільно підіймаються по ньому. Якщо ж рідина не змочує стінки капіляру, то меніск буде опуклим, і висота рівня рідини в капілярі буде нижче рівня рідини в посудині. Така картина спостерігається, якщо скляну трубку опустити в ртуть. Ртуть не змочує скло. Розрахувати висоту підняття рідини в капілярі можна за формулою H дорівнює два сігма поділено на добуток ро, Ж і R, де сігма – коефіцієнт поверхневого натягу рідини, ро – густина рідини, R – радіус капіляра. Застосуємо отримані рівняння для розв'язку задач відповідного типу. Перша задача. Визначте поверхневий натяг рідини, якщо в капілярі радіусом три міліметри на неї діє сила десять в мінус третій ньютон. Запишемо дано. Дано ми запишемо радіус капіляра три міліметри. Не забуваємо міліметри переводити в метри, це становить три тисячних метра. І також запишемо значення сили, в даному випадку це сила поверхневого натягу, яка становить десять в мінус третій ньютон, або ж це одна тисячна ньютона. Визначити нам необхідно коефіцієнт поверхневого натягу. Переходимо до розрахунків. Для визначення коефіцієнта поверхневого натягу у нас є формула, яка визначає коефіцієнт поверхневого натягу відношенням сили поверхневого натягу до довжини лінії, яка обмежує нашу поверхню. За умовою задачі довжина лінії у нас не задана, але врахувавши форму капіляра і взявши до уваги, що в основі капіляра лежить у нас коло радіусом R, то фактично наше завдання визначити довжину лінії – це визначити довжину нашого кола. Врахувавши, що довжина кола визначається за формулою два пі ар, за умовою радіус у нас заданий, підставивши в наше рівняння, ми можемо визначити довжину нашої лінії, яка становить приблизно дев'ятнадцять тисячних метра. І взявши дане значення, підставляємо формулу для визначення коефіцієнта поверхневого натягу, отримуємо значення, яке приблизно дорівнює нуль цілих п'ятдесят три тисячних ньютон розділено на метр. Записуємо відповідь. Сігма дорівнює приблизно нуль цілих п'ятдесят три тисячних ньютон розділено на метр. Друга задача. За допомогою капілярної трубки, діаметр каналу якого нуль цілих п'ятнадцять міліметра вимірюють поверхневий натяг спирту. У ході експерименту спирт піднявся на сім цілих шість десятих сантиметра. Який поверхневий натяг спирту було отримано за результатами експерименту? Густина спирту вісімсот кілограмів на метр кубічний. Запишемо дано. Дано ми запишемо діаметр капіляру, який становить нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра, або ж це п'ятнадцять на десять мінус п'ятому метрів, і висоту підняття спирту в капілярі сім цілих шість десятих сантиметра, або ж це сімдесят шість на десять мінус третій метра. Також запишемо густину спирту, яка становить вісімсот кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно коефіцієнт поверхневого натягу сігма. Переходимо до розрахунків. Врахувавши, що в умові задачі у нас йде мова про капіляр і підняття рідини в капілярі, то основною формулою для визначення коефіцієнта поверхневого натягу ми візьмемо формулу для визначення висоти підняття рідини в капілярі і з неї виразимо, чому дорівнює сігма. З цієї формули сігма у нас буде дорівнювати добутку густини на коефіцієнт G, на радіус капіляра і на висоту. Врахувавши, що густина і висота у нас задана по умові, але нема заданим радіуса, врахуємо, що між діаметром і радіусом є певний зв'язок, тобто визначити радіус можна, поділивши діаметр навпіл. Підставивши значення діаметра, ми отримуємо, що радіус у нас становить сім цілих п'ять десятих на десять мінус п'ятому метра. Використаємо отримане значення радіуса і підставимо у нашу формулу для визначення коефіцієнта поверхневого натягу, виконавши відповідні математичні дії, врахувавши, що в нас є два числа з степенями, тобто мінус п'ята і мінус третя, результуюча степінь у нас буде мінус восьма, ми отримуємо число, яке становить два мільйона двісті тридцять чотири тисячі чотириста. Врахувавши показник степені і врахувавши наше число, перенесемо відповідну кому на відповідну кількість знаків, тобто на вісім знаків перенесемо кому ліворуч, ми отримуємо значення приблизно двадцять дві тисячних ньютон розділено на метр. Тому записуємо відповідь. Сігма у нас приблизно дорівнює нуль цілих двадцять дві тисячних ньютон поділено на метр. Третя задача. Знайдіть масу води, яка піднялася по капілярній трубці. Діаметр нуль цілих п'ять десятих міліметра. Змочування повне. Запишемо дано. По умові у нас задано тільки діаметр капіляра, і ми запишемо, позначивши його D, становить він нуль цілих п'ять десятих міліметра, або ж це п'ять на десять мінус четвертому метрі. Далі, те, що стосується даного типу задач, і взагалі, якщо ми говоримо про капілярні явища, то ми повинні врахувати, що ми маємо справу з певними рідинами, для яких визначено відповідно табличне значення густин, які ми можемо з легкістю визначити з будь-якого збірника. Тому ми повинні також в умову записати густину води, яка становить тисячу кілограмів розділено на метр кубічний. І також, так як це мова йде про капілярні явища, Про коефіцієнт поверхневого натягу, ми повинні також взяти до уваги, що вода має певний визначений коефіцієнт поверхневого натягу, табличне значення, яке становить нуль цілих приблизно сімдесят три тисячних, яке ми якраз і використаємо його також в умові задачі, запишемо в дано. Визначити нам необхідно масу. Переходимо до розв'язку. Для визначення маси у нас є стандартна формула, це густина помножена на об'єм. За умовою в дано ми маємо густину і залишається питання лише з визначенням об'єму. Для визначення об'єму необхідно врахувати, що ж собою представляє сама капілярна трубка і яку форму вода буде мати в цій капілярній трубці. Тому, якщо врахувати це, то ми будемо мати, що вода в нашій трубці буде мати форму циліндра. Для визначення об'єму циліндра ми маємо стандартну формулу, яка дає змогу визначити об'єм циліндра. І для визначення об'єму циліндра нам необхідно мати діаметр нашого капіляру і висоту підняття рідини в нашій трубці. Тому, врахувавши це, ми можемо визначити висоту підняття рідини в капілярі, виходячи з того, що в нас задано конкретно рідина, що це вода. Ми маємо густину, ми маємо коефіцієнт поверхневого натягу і ми за умовою маємо діаметр, який знову ж таки зв'язаний з радіусом, і для того, щоб визначити радіус, необхідно діаметр поділити на два. Тому всі дані, які нам необхідно у нас задано, ми можемо провести відповідно розрахунки. Перший розрахунок ми робимо для визначення радіусу нашого. Становить радіус дві цілих п'ять десятих на десять мінус четвертому метрів. Далі переходимо до визначення висоти підняття рідини в капілярі, підставивши значення коефіцієнта поверхневого натягу, підставивши значення густини, коефіцієнта G дев'ять цілих вісім десятих і отримане значення радіуса. Провівши відповідні розрахунки, скоротивши наші одиниці вимірювання, ми отримуємо значення приблизно шість сотих метра. Використаємо отримане значення висоти для визначення об'єму. Підставивши у нашу формулу значення для H, ми отримуємо, що об'єм рідини, яка буде у нашій трубці, становить одна ціла вісімнадцять сотих на десять мінус восьмому метрів кубічних. І вже використавши об'єм і використавши е, значення густини, ми можемо розрахувати масу нашої рідини. Вона буде становити одна ціла вісімнадцять сотих на десять мінус п'ятому кілограм. І записуємо відповідно відповідь. М дорівнює одна ціла вісімнадцять сотих на десять мінус п'ятому кілограм. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.